Лише той учитель, хто живе так, як навчає. Григорій Сковорода. Куди б ми не рухалися в пошуках глибинної мудрості, завжди зустрічаємо людей, які освічують, окрилюють і ведуть до вершин. Їхня могутність полягає в нескінченній любові до знань і вмінні передати цю любов іншим. Вони є джерелом тієї рушійної сили, що надихає на нові звершення, поширює світло знань серед однодумців. Саме таким є Іван Васильович Сабадош, відомий науковець, мовознавець, словникар, доктор філологічних наук, професор кафедри української мови Ужгородського національного університету, один із подвижників Ужгородської діалектологічної школи. Сторінками словника життя. Іван Васильович Сабадош народився дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в мальовничому закарпатському селі Сокирниця на Хустщині в простій селянській родині. Батьки Івана Васильовича навчили своїх дітей любити і поважати рідне слово, показали той скарб, який є в кожного з нас, але ми не завжди вміємо його розгледіти. Він часто згадує батьків, які дарували йому життєву мудрість, навчили глибини мислення, сили волі й духу, безмежного прагнення до праці, прищепили любов і повагу до рідної землі та визначили ціннісні орієнтири, які супроводжуватимуть знаного науковця протягом усього життя.
Моя мати була колгоспницею, я пам'ятаю це дуже добре, це все було на моїх очах, коли вона працювала від зарі до зарі. І ні за що. Тільки за те, щоб не відрізали від неї останні сотки землі, які від діда-прадіда їй дісталися. Бо все інше забрали у колгосп. Максимум можна було п'ятдесят соток мати, пів гектара. І от щоб тобі не відрізали то саме, бо якщо тобі відріжуть, то все. А обіцяли, до порога тобі відріжемо. <laughs> Якщо не будеш ти в колгосп.
Іван Сабадош закінчив із відзнакою середню школу села Стеблівка Хустського району і в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят першому році любов до рідного слова привела його до Ужгородського державного університету на українське відділення філологічного факультету. Навчання було перервано трирічною службою в армії, але це не стало перешкодою для майбутнього науковця. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Іван Васильович Сабадош захистив кандидатську дисертацію на тему «Лексика лісосплаву українських говорів району Карпат», а тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого – докторську дисертацію на тему «Формування української ботанічної номенклатури». Іван Васильович завжди відчував своє покликання до науки та викладання, навіть у ті моменти, коли доля кидала йому виклики, кожен із яких став ще однією сторінкою в книзі його життєвих досягнень.
Перед тим, після закінчення університету, я е, <laughs> був направлений е, в розпорядження Хустського району як випускник університету, вчитель молодий. Ну, і там <laughs> мене хотіли направити на Вільшани, ось е, у школу, е, таку розвалену, у, у дворі якої був той цей дурдом. Там такий є, е, ну і до сьогодні, по-моєму, є там. І я, як, я там був перед тим у свого однокласника, він був там директором. <laughs> Однокурсника, пробачте. Ось, бо я за той час вчився в аспірантурі, а він там директорував. І я як це побачив, то думаю, боже мій, я не знаю краще де, ніж там працювати <laughs> директором. Ну, в всякому разі, як би там не було, ось правдами і неправдами я домігся того, що мене все ж таки направили до Сокирниці. Я пропрацював там, ну, з п'ятнадцятого вересня, по-моєму, серпня оформлений був наказ. Але я пропрацював там один місяць, тому що вже, та навіть менше, був оголошений конкурс, почалася вступна кампанія до аспірантури, тоді приймали до аспірантури. Ну, а потім все пішло, пішло, і, звичайно, коли я прийшов після аспірантури, фактично аспірантура, і до сьогодні я нікуди із цього університету не йшов. Нікуди. Я всі ці роки, а це був аспірантура почалася в шістдесят дев'ятому році, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому, ну, значить, тридцять один плюс двадцять чотири – це п'ятдесят п'ять років вже. Ну, от я тут, на кафедрі цій. Ну, у мене вона трохи незвичайна трудова діяльність, тому що <laughs> я е, після закінчення аспірантури потрапив на посаду директора наукової бібліотеки Ужгородського національного університету. Позаяк треба було терміново замінити директора на той час. <laughs> Того директора мали замінити. Ну і знайшли мене.
Після п'яти років на посаді директора бібліотеки Іван Васильович продовжив науково-педагогічну діяльність на кафедрі української мови, де пройшов усі щаблі становлення науковця. Обіймав посади викладача, старшого викладача, доцента, двічі завідувача кафедри української мови, заступника декана та декана філологічного факультету.
Нині Іван Васильович – професор кафедри української мови, який показує своїм прикладом, як завдяки наполегливості і великому бажанню можна здобути омріяне.
Треба працювати, працювати і ще раз працювати. Я це завжди казав, кажу і буду казати. Наполегливість, праця все приносить. Може бути людина дуже талановита, але е, безхарактерна, так, не любить працю, і така людина нічого не доб'ється.
Сфера наукових інтересів Івана Сабадоша охоплює проблеми сучасної української мови, її історії, мовознавства, лексикографії, діалектології, лінгвістичної географії, наукової термінології, міжмовних та міждіалектних зв'язків. Він по-справжньому усвідомлює значення діалектології для вивчення розвитку української мови, адже діалекти містять багато унікальних слів та виразів, які збагачують словниковий запас української мови.
Якщо говорити про мовознавчу галузь, то, мабуть, найбільш таким відомим фактом є те, є ігнорування окремих галузей. Зокрема, таких галузей, як люди це розуміють, котрі є фахівцями, які фактично є підвалинами мовно-культурного життя українського народу. Ну, наприклад, практично виховувалася така зневага до такого, такої галузі мовознавчої, як українська діалектологія. А якщо подумати, то українська діалектологія вивчає живу мову, народну мову, яка існує спокон віків. І ось саме вивчення цього об'єкта було насмішкою.
Мудрі настанови в легкій та доступній формі вчитель-діалектолог несе в аудиторії своїм студентам. І з повагою до них завжди і з хорошим настроєм Іван Васильович передає молодому поколінню основи своєї мудрості.
Питання, чому, чим, чим важлива діалектологія, чому варто нею займатися, як зрештою іншою мовознавчою дисципліною. Ну, це ж фактично, це діалектологія вивчає живі народні говори. Живі народні говори, які є основою будь-якої літературної мови. Усі національні сучасні літературні мови будь-якого народу світу, вони всі базуються на якійсь діалектній основі. Якоїсь ефемерної літературної мови, яка би не зв'язана була з діалектами місцевими, немає в світі. Всі вони базуються, як правило, на е, е, території діалектів, які відігравали провідну роль у національному е, розвитку, культурному, економічному і так далі. Ну, у нас це, звичайно, була середня Наддніпрянщина здавна. Ось, і там була Запорозька Січ, ось, і, і все інше там фактично, і більшість народу там була.
Ось більш густо населена була територія. Ну і тому, звичайно, вона відіграла роль. Ну, але в нашій е, історії не тільки, то раніше казали середньонадніпрянський, ще раніше казали київсько-полтавський говір, тепер взагалі мало хто про це чув, але спочатку, коли я ще був студентом, то була основа української літературної мови києво-полтавський, києво-полтавські говірки. Тепер цього не кажуть, тому що насправді територія ширша. Це основне, уся Полтавщина, але Київщина лише південна, а північна – це поліське, це не, це, це не, не, не основа літературної мови. Ось. А зате є інші, Черкащина, там, ось, е, частина е, Дніпропетровської області, ось, е, і, і так далі. Тобто територія значно ширша, ніж Києво-Полтавський діалект. Тому ми називаємо середньонадніпрянський говір основа української літератури, основа української літературної мови. Але кажемо так, що і інші говори теж брали участь у формуванні української літературної мови. Тобто, якщо говорити про <laughs> діалектологію, то діалектологія – це фактично основа нашої літературної мови, бо це жива мова. Літературна мова – це теж жива мова, не треба думати, що це штучне утворення. Це не штучне утворення. Воно має саморозвиток і так далі, воно розвивається за певними законами, але воно дуже тісно пов'язане із живою народною мовою. Народною мовою. В літературній мові відбирається все те, що найбільш загальне, найбільш е, поширене на певній е, національній території.
Професор Іван Сабадош – автор ряду монографій, які вражають масштабністю та глибиною наукового мислення. Його дослідження сприяють глибокому розумінню еволюції української лексики та є вагомим внеском у розвиток лінгвістики. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Іван Васильович видає атлас ботанічної лексики української мови, створює шістдесят вісім лінгвістичних карт.
Для будь-якої мовознавчої науки, і не тільки мовознавчої, зрештою етнографи теж використовують е, словники діалектні. І не тільки етнографи, а вони ж не лінгвісти. Е, так само е, є інші джерела для мовознавчих досліджень, серед них лінгвістичні атласи. Лінгвістичні атласи, збірники е, текстів зв'язного мовлення, яких появилося, якщо раніше у нас було раз-два. А як я його робив? Ясно, що я не ходив по всій Україні, це неможливо. Тут є сто тридцять три населені пункти з усіх областей України, двадцять п'ять областей тоді було, в тому числі і Крим. На півночі Криму є українська людність до сьогодні, і там є українські говірки, степові, е, південно-східного наріччя. Щось я сам позаписував, і в такий спосіб, ну, але це сто тридцять три, ви лише подумайте, це, це не так просто, сто тридцять три населені пункти охопити. Ось. Розробив програму «Питальник», так, до неї додав, так би мовити, картинки кольорові рослин, бо інакше то дуже важко зібрати, то неможливо. Ну, може, там сільськогосподарські рослини, але Дикі рослини ти не запишеш, тому що вони і так мають різні значення, або одне й те ж саме слово може вживатися на позначення різних рослин у зовсім недалеких районах.
дві тисячі восьмого року професор Іван Сабадош публікує перше видання словника закарпатської говірки села Сокирниця, в якому вміщено близько шістнадцяти тисяч діалектних слів, записаних автором протягом двадцяти п'яти років у говірці марамороського типу закарпатського діалекту, яка для нього є рідною.
Я це все облазив своїми ногами протягом десь двох з половиною років. Е, ну і, звичайно, що я вже тоді розумів, що без словника, словник це є фактично, ну, якщо не найважливіше, то одне з найважливіших джерел для діалектологічних досліджень, без сумніву. Ось, а і не тільки діалектологічних, але і інших досліджень. Етимологія як наука, яка користується е, здобутками усіх інших наук, не тільки мовознавчих, до речі, але й історії, археології, етнографії тощо. То діалектологічні словники – це дуже важливо для будь-якої дисципліни мовознавчої. Ось, тому що мова наша розвивалася не тільки як літературна, але і вона з самого початку базувалася на діалектній основі, і далі теж вона фактично дуже тісно взаємодіє із діалектами, нівелюючи їх з одного боку, а з другого боку, з другого боку збагачуючись, збагачуючись ось, діалектними можливостями. Тому я це розумів з самого початку значення словника. І згодом, коли був час, записував, записував, воно ж йшло дуже довгий час. Кілька десятиліть я отак робив запаси різні матеріалів. Ось, записував, коли бував вдома, а бував я вдома, мої батьки були вже старшого віку, я до них часто приїжджав. І от весь час записував, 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 щось сам багато чого пам'ятав, перевіряв його на людях. І так поступово, поступово, ось.
За типом це був диференційний словник, який традиційно має певні особливості.
Діалектні словники бувають двох типів – повні і диференційні. Повні, якщо все те, що є у говірці, зафіксовано у словнику у вигляді реєстрових слів. Традиційно наша лексикографія йшла по шляху диференційних словників. Практично у нас майже, ну, немає, а якщо і є, то вони, може, несвідомо робилися ті словники. Єдиний свідомо робив словник як повний Грицак Микола Андрійович. Мало хто знає про це, але Микола Андрійович був і, ну, такий Надзвичайний поборник повного словника. Він не погоджувався, щоб був диференційний словник. Все, що є в говірці, все має бути зафіксовано. Це було б прекрасно, це було б ідеально, бо це система, розумієте? А диференційний словник, він не відображає систему лексичну говірки, не тільки лексичну, але й і синтаксичну, і е, якщо там є ілюстрації речення, і морфологічну, і так далі.
На той час словник закарпатської говірки села Сокирниця був найбільшим серед діалектних словників повоєнного періоду такого типу. Ідея створити словник виникла в автора не миттєво.
Ну, я зараз <laughs> не можу назвати день і час, коли він виник, той задум. Але, розумієте, так склалося моє життя, що я з самого початку був пов'язаний із діалектологією українською. З українською діалектологією, яка, до речі, в радянські часи не котувалася, не лише не котувалася, а всіляко висміювалася. Ось як таке щось другорядне, нікчемне. Я пішов по, по лінії диференційного словника. Ось. І брав, звичайно, перш за все ті, котрі е, мали інше. Е, ну, диференційний словник бере до уваги усі слова, які є інших е, основ, інших коренів. Ну, а також інших значень. Тобто слово може звучати, як, наприклад, слово «квас», може звучати як у літературній мові, але е, на Гуцульщині квасом називають <laughs> мінеральну воду. От звідси й село Кваси на Тисі. Ось, а це не літературне, це діалектне, діалектне значення. Слово літературне, звучання його і наголос, все літературне, а значення діалектне. І такого дуже багато, дуже багато таких є, так званих семантичних діалектизмів.
Колеги-науковці високо оцінили виданий словник.
Що вічна, вічна література, вічна лінгвістика – це лексикографія.
Ну,
Будь-який словник, маленький, великий, все завжди, так, все він завжди, ні, але завжди це джерело.
невеличний, а розумний чоловік там знайде щось.
Так. Особливо гарні словники, такі як на... Те, Іванку, що ви зробили, вже ніхто не зробить, і та лексика великою мірою вже пішла кудись.
Да. Як два рази в річку не зайдеш у ту саму воду, так само і в говірку не зайдеш два рази.
Та, абсолютно.
Після першого видання словникар-діалектолог не зупинився і протягом тринадцяти років продовжив записувати нові слова, щоб дві тисячі двадцять першого року видати друге видання словника. Тепер це найбільше словникове видання наших років. Під керівництвом професора Івана Васильовича кандидатські дисертації захистили його учні Ольга Миголинець, Еріка Гоца, Оксана Негер, Олеся Харківська, Галина Шкурко й надалі працюють над науковими роботами аспіранти.
Благословенний Богом на навчання інших, він завжди вміє дати глибоко наукові й доречні поради. Його мудрі настанови допомагають подолати будь-які перешкоди на шляху до омріяної мети, а особливо віра в тебе надихає до нових звершень.
Зараз для науки це є величезні можливості. У нас нема цензури, розумієте, що це без перебільшення. В Радянському Союзі теж казали, у нас нема цензури. Але це була брехня. Це така брехня, як і все інше.
Стежиною життя Івана Васильовича супроводжує чудова людина, дружина, талановитий педагог, прекрасна мама і бабуся Анна Іванівна, яка завжди підтримає та розрадить. Разом подружжя виховало двох дітей та має трьох онуків. Хто хоча б раз побував у них удома, назавжди залишаються зачарованими щирістю та добротою їхньої родини, готової допомогти, вислухати та розрадити. Ім'я Івана Сабадоша відоме не тільки в Україні, але й далеко за її межами. Мовознавчий світ науковців знає його як проникливого, глибокого дослідника із потужним науковим доробком.
Іван Васильович Сабадош, до речі, саме так має бути наголос, наголошення його прізвища, якраз належить до тих людей, про яких говорити і легко, і просто, і хочеться говорити. Це свого роду така легенда філологічного факультету, бо він у нас працює вже давно. Про нього можна говорити як науковця. Він такий нетрадиційний, незвичайний науковець, він такий не зовсім академічний, тому що він не сидить тільки в бібліотеках і коперсається в словниках. Це людина, яка їздила у діалектологічні експедиції. Це людина, яка не просто знає діалекти, а володіє багатьма діалектами. Це людина, яка принциповий науковець, так, яка ніколи не йшла на якісь компроміси, якщо це стосувалося науки. Іван Васильович цікавий як людина. Він так само принциповий, як у науці і в житті. І з ним домовитися про те, щоб суперечило його моральним принципам, неважливо, тому що він дуже принциповий. Якщо брати його як викладача, він суворий викладач, але справедливий. Ніхто не може сказати, що комусь він там щось насолив просто так. Він вимагає, щоб той, хто стає фахівцем, був справді фахівцем, а не просто отримав диплом. Іван Васильович цікавий співбесідник. Він чи на посаді завідувача кафедри, чи на посаді декана виявляв і принциповість, і цікавість до співрозмовника, що не завжди є, бо не завжди не кожен керівник має здатність і має силу волі вислухати те, що інколи здається банальним. Шаную Івана Васильовича, поважаю його за принципову позицію і бажаю йому ще довго-довго працювати на філологічній ниві нашого факультету.
Є люди, які своїм прикладом показують досяжність, здається, недосяжного. Таким світилом оптимізму є Іван Сабадош, професор, інтелігент, науковець, людина високих моральних якостей. Учні Івана Васильовича рухаються вслід за своїм учителем із вдячністю за кожну пораду, за підтримку, з гордістю вчитися в найкращого найкращому.
Поставити перед собою мету, досягати цієї мети – це дуже важливі речі. Уміти це все, ставити мету, ну, звичайно, трошечки більшу, ніж посильну, <laughs> але не дуже сильну, <laughs> дуже високу, тому що можна надірватися. А ось таку трошечки більшу, ніж посильну, тоді можеш досягти дуже багато чого.
Іван Васильович своїм життям показує, як кожен науковець, рухаючись сторінками словника свого життя, може залишити свій внесок у науці. Кожне його слово, яке додається до безмежного словника знань, збагачує його різноманітністю та глибиною думки. Його сторінки наповнені не лише фактами, але й теплом, мудрістю та великою любов'ю до своєї справи. Сторінки його наукової діяльності утверджують ідею поваги до рідного слова як основи національної ідентичності, символу української самобутності, підкреслюючи непохитну відданість науковця культурній спадщині незламної української нації.